Практично усі сучасні протикорабельні ракети мають закладену можливість ударів по наземних цілях. Питання стоїть тільки в тому, чи здатні вони здійснювати тривалий політ над е, земною поверхнею, а не над морською. Якщо ціль розташована неподалік, так, за кілька кілометрів від моря, і між цією ціллю і морем немає, скажімо так, гір, то уразити таку ціль протикорабельною ракетою звичайною, ну, складнощів не становить. Оскільки там наведення радіолокаційне на радіоконтрастну ціль наводиться, ну а той же аеродром з його спорудами – це достатньо помітна радіоконтрастна е, ціль, е, то, ну, навести можна. Скажімо, є е, сучасніші, ну, чи більш технологічно просунуті норвезькі ракети Ен Ес Ем чи шведський Бофорс.